Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас на такий Mercedes Sprinter фургончик двадцятого року в дуже хорошому стані. Він у нас іде в максимальній базі на вісім євро палет. Все у нас, бачите, тут ціленьке, гарненьке. В оригіналі, без сторонніх втручань, рама вся цілесенька. Він у нас іде на спарці, всі шість коліс Continental. Має бокову дверку, сходинку до неї. В будочці є камера, спостереження. Все у нас цілесеньке, гарнесеньке. Гідроборт працює справно. Ось ляда по довжині будочки у нас іде довжина чотири п'ятдесят, ширина два двадцять і висота два сорок п'ять. Тут у нас все також цілесеньке, гарнесеньке, без всяких зауважень. У водія є підлокітник, мультируль на шкірі, має хроміровані вставочки. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, має два ключа. Також є датчик світла дощу, салонна камера та камера, яка дивиться е, це за лобове. По двигуну тут у нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили та сто двадцять кіловат. Ось такий от красень з ціною двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Все, усі будемо раді бачити нас на стоянці. До зустрічі!